Шановні глядачі, ласкаво просимо до нової частини серії роликів про найжахливіші моменти в історії телебачення. А перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати про збір для бригади арт-дивізіону відділу розвідки на два квадрокоптери. Загальна сума збору сто десять тисяч. Дякую всім тим, хто вже задонатив. Будь ласка, не зупиняйтеся, посилання на Монобанку, а також карту Приватбанку і PayPal ви зможете знайти в описі під відео. Дякую, а ми продовжуємо. У Мексиці дев'яносто сім відсотків комерційного телебачення контролюється двома компаніями – Телевіза і ТБ Ацтека. Майже повний контроль над тим, що глядачі вбирають через телевізор, окрім бажаної влади над громадською думкою, дає абсолютно абсурдні та аморальні побічні явища. дев'ятнадцятого вересня дві тисячі сімнадцятого року в Мексиці стався землетрус магнітудою в сім і один балів за шкалою Ріхтера. Землетрус викликав руйнування в містах Пуебла, Морелос та агломерації Мехіко. Загалом від землетрусу загинуло триста сімдесят осіб і понад шість тисяч отримали поранення. Було зруйновано понад сорок будівель. Однією з будівель, що обрушилася, була школа Енріке Ребсамена. Велику кількість вчителів та учнів було заточено під обвалами. Рятувальна операція розпочалася близько тринадцятої сорок та тривала протягом двох днів. За результатами операції мертвими було знайдено дев'ятнадцять дітей та сім дорослих. На місці трагедії канал компанії «Телевіза» представляла репортерка Даніель Дітурбіде. Разом з нею біля руїн зібралися сотні людей, серед яких були родичі, друзі та батьки тих, хто опинився під завалами. Журналістка Даніель від початку висвітлення рятувальної операції неодноразово згадувала ім'я дванадцятирічної дівчинки Фріда Софія.
Rescatar a Frida Sofía. Eh,
За словами репортерки, вона також знаходилася всередині завалів і чекала на свій порятунок. Через багато годин рятувальної операції представники силових структур дали коментар про прогрес. Оскільки на той момент ім'я дванадцятирічної дівчинки розлетілося по всіх ЗМІ, багато питань від журналістів було саме про неї. Але до кінця першого дня жодних новин про Фріду не надійшло. Канал «Телевіза» в особі Даніель Дітурбіде продовжували оглядати ситуацію. Як завжди, увага була приділена і Фріді. У той час, як багато батьків дочекалися порятунку своїх дітей, доля Фріди Софії була невідома. У ході операції рятувальники в більшості випадків мали можливість контактувати з людьми, які опинилися в пастці. Вони надавали їм психологічну підтримку, а також передавали воду та їжу. Але ніхто з тих, хто перебуває всередині, не знав, де може бути Фріда.
Рейтинги трансляцій телеканалу показували рекордні показники. Здавалося, вся країна чекала на порятунок дівчинки. Все дійшло до того, що практично всі родичі та близькі, які перебували в очікуванні у руїн, дочекалися або трагічних новин, або порятунку. І тільки в той момент, коли, напевно, було відомо тільки про перебування всередині дванадцятирічної Фріди Софії, постало питання того, чому ніхто з її родичів, друзів, не кажучи вже про батьків, не з'явився на місце трагедії. Це було дуже дивно, адже ім'я Фріди було на слуху у всіх. Не може бути, щоб ніхто не був на місці в очікуванні її порятунку. Навіть якщо припустити, що її батьки могли постраждати від землетрусу, той факт, що зовсім ніхто не прийшов, був вкрай підозрілим. У той час, поки пошуки Фріди тривали, з'ясувалося, що інформація про дівчинку журналісти телеканалу «Телевіза» отримували від представників військово-морських сил, які за законом беруть участь у всіх рятувальних операціях, викликаних стихійними лихами. Ті, у свою чергу, вирішили перевірити ще раз інформацію і запросили перевірку списків учнів школи. І тільки тоді, майже через дві доби пошуків, половину з яких витратили на пошуки самої Фріди, з'ясувалося, що такої дівчинки і зовсім не існувало. Це стало шоком для всіх. Представникам В М С довелося вибачатися за помилку, хоча через деякий час стало відомо, що їхні фахівці на самому початку мали лише інформацію про те, що вони зчитують якийсь тепловий сигнал зсередини руїн, що говорили лише про те, що десь у глибині завалів може бути від одного до трьох осіб. Після цієї ситуації журналісти телеканалу «Телевізи» заявили, що вони отримали цю інформацію зі своїх джерел усередині В М С, але не мали часу, щоб перевіряти її. Хоча багато хто вважає, що продюсери просто вигадали цю дівчинку для підняття рейтингів. Адже вони вже знали на практиці, що глядач сильно прив'язується до історії конкретних людей. Через кілька днів їх головний конкурент, телеканал Ті Бі Ацтека, раніше ніколи не транслюючи цей мультфільм, запустили в ефір серію «Сімпсонів» під назвою «Радіо Барт», в якій основною сюжетною лінією є те, що Барт Сімпсон обдурив усіх, примусивши повірити в те, що дитина впала в колодязь, тим самим висміявши те, як телевіза обдурила всіх із Фрідою. Якщо ви вважаєте, що дана історія могла завдати істотної шкоди репутації каналу, то ви помиляєтеся, адже опуститися ще нижче йому було складно. Справа в тому, що компанія «Телевіза» з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року є найбільшим у світі виробником іспаномовних телесеріалів.
З початку двохтисячних років почали поширюватися чутки про те, що існує якийсь каталог із фотографіями та особистою інформацією акторок, які грають ролі в серіалах телеканалу. Згідно з цими чутками, телеканал займався трафіком актрис, так би мовити, індивідуальної оренди. Мережею гуляли фотографії описуваного каталогу, але ніяких реальних підтверджень його існування не знайшлося. Так було до дві тисячі дев'ятого року. При арешті наркобарона на ім'я Ель Чапо було здійснено рейд його особистого помешкання. Під час перевірки його маєтку було виявлено журнал, у якому були фотографії та імена виключно тих акторок, які у той чи інший час працювали на телеканалі «Телевіза». Незабаром телепродюсер на ім'я Маріо Лофонтейн, який працював у телекомпанії понад двадцять вісім років, підтвердив правдивість цього каталогу. Він назвав компанію найбільшим борделем у Мексиці. Маріо заявив, що акторам доводилося надавати сексуальні послуги заради головних ролей у мильних операх. За його словами, їм доводилося зустрічатися із спеціальними клієнтами, відвідувати секс-вечірки, вживати наркотики та багато іншого, і все заради ролі в серіалі. Згодом кілька десятків акторок анонімно та публічно давали свої коментарі щодо існування каталогу. Акторка Алехандра Авалос у дві тисячі сімнадцятому році заявила, що їй двічі пропонували стати частиною каталогу. Їй обіцяли суму близько шістдесяти тисяч доларів за ніч. Ще однією актрисою, яка публічно висловилася на цю тему, була акторка на ім'я Марісоль Санта-Крус. Вона заявила, що ображена тим, що їй ніколи не надходила пропозиція стати частиною цього каталогу, оскільки, на її думку, це знак того, що її не вважали досить гарною. Шановні глядачі, якщо вам подобається це відео і, зокрема, ця рубрика, поставте вподобайку під цим відео, а також підпишіться на канал. Так ви підтримаєте мене та розвиток каналу. Дякую, а ми продовжуємо. вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в прямий ефір, як завжди, вийшли журналісти четвертого новинного каналу компанії кей ен бі сі. Раптом за спиною у ведучого на ім'я Девід Харовіц з'явився чоловік на ім'я Геррі Столмен, який, наставивши пістолет у спину ведучому, наказав прочитати те, що було написано на папірці. Геррі сказав, що є родичем одного із співробітників телеканалу, завдяки чому йому вдалося пройти в студію. На папері, який прочитав Девід, у деталях було написано, що батько Геррі Марк Столмен не є його біологічним батьком, який ростив його все життя.
Там говорилося, що Марк є клоном, який створили Ц Р У за допомогою інопланетних істот. Якогось моменту режисер програми наказав прибрати передачу з ефіру. Гері, помітивши це, наказав негайно повернутися в ефір, що вони й зробили. Щойно текст на папері повністю прочитали, Гері поклав пістолет на стіл. Інший ведучий одразу ж вихопив його, а охорона вивела Столмена зі студії. Пізніше з'ясувалося, що пістолет був пневматичним, але при цьому розряджений. До речі, це далеко не єдиний раз, коли трансляцію телеканалу використовують для передачі різноманітних послань. двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року чоловік на ім'я Joseph billie gwin увірвався в офіс телеканалу K O O L з пістолетом у руках. Він вистрелив у стелю та, схопивши асистентку на ім'я Луїс Вілла, вирушив у студію. Він вимагав вивести його в ефір, так як він повинен був зачитати свій маніфест, який зупинить Третю світову війну. Поліцейські оточили будинок офісу, а переговорники оточили студію. Але Джозефу потрібно було лише одне – він хотів потрапити в ефір. Через дві години переговорів, після погроз почати вбивати співробітників, студія вийшла в прямий ефір. Ведучий Білл Клоуз почав зачитувати двадцятихвилинне послання Джозефа. Серед багатьох тез можна відзначити, що всі американські міста будуть знищені ядерними ракетами четвертого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Також йшлося про те, що Едвард М. Кеннеді, який на той момент був сенатором, стане президентом С Ш А. Ще одним гучним передбаченням було те, що місто Фенікс, штат Аризона, в якому знаходиться студія телеканалу, буде захоплено мурахами. Як ви розумієте, нічого з перерахованого не справдилося, принаймні у вказаному проміжку часу. Сам Joseph billie gwin абсолютно ідентично без жодного опору здався поліції, як тільки його маніфест був зачитаний, незважаючи на вкрай агресивну поведінку до того. Але, мабуть, найвідоміше захоплення ефіру в історії сталося двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Того дня трансляція спортивної передачі на телеканалі дабл ю джі ен ті ві раптово перервалася, і глядачі побачили.
McMahon and McKinnon, fourteen nothing Bears. Then the defense, which hadn't put up a sack in twelve quarters, finally did.
Захоплення частоти тривало сімнадцять секунд, поки працівникам студії вдалося перейти на запасну частоту мовлення. На той момент ніхто не знав, що сталося.
Well, if you're wondering what's happened, <laughs> so am I. Actually, the
Через кілька годин мовлення іншого телеканалу під назвою дабл ю ті ті дабл ю також було перервано таким же відео, але цього разу вже мало звуковий супровід. Цього разу через те, що в ефірі йшов серіал, на захоплення частоти відреагували не відразу. Через це відео було в ефірі близько дев'яноста секунд. Після цих двох інцидентів Це Ер У офіційно розпочали розслідування. Було відомо, що у відео брали участь як мінімум троє людей, яких ми можемо побачити у кадрі. На першій людині в кадрі була одягнена маска Макса Хедрума, вигаданого персонажу фільму та серіалу, який був першим створеним штучним інтелектом телеведучим. І хоч у відео прозвучало ім'я Чака Свірські, а також людина в масці співала мелодію однієї з телепередач, можна припустити, що це зробив хтось із скривджених співробітників телеканалу. Проте, незважаючи на пряме втручання Це Ер У, понад тридцять років по тому досі невідомо, хто стояв за цими повідомленнями. Це був випуск найжахливіших моментів в історії телебачення на каналі Доки Дока. Буду вдячна за підписку на канал та не забувайте поставити вподобайку під цим відео. Дякую за перегляд і до зустрічі. Бережіть себе.